Запитати Віктора Януковича, задати одне якесь питання, яке б це було питання? І е, друге питання, якщо дозволите.
Ну, можна я зразу дам відповідь? Справа в тому, що у мене до Януковича питань немає. Мені здається, що всім все ясно. А крім того, я не дуже розумію, як в фонограмі задати запитання. Будь ласка.
Друге питання. Вчора експерти за десятибальною шкалою поставили за цей рік правління Януковича трійку. Яку б оцінку поставили ви за десятибальною шкалою?
Я думаю, що не експерти і не політики, не опозиція і не депутати мусять ставити оцінки Януковичу. Я вважаю, що оцінку Януковичу поставила кожна родина. А для того треба дати відповідь тільки на декілька питань. Перше, чи підвищилися заробітні плати і пенсії? По-друге, як люди відносяться до росту цін, які сьогодні руйнують їх бюджети, в тому числі до тарифів, до вартості квартплати? Хочеться запитати у людей, чи покращилося їх життя насправді? І чи не страшно їм сьогодні за майбутнє своїх родин, своїх дітей? І чи бачать вони сьогодні світло в кінці тунелю? А чи, можливо, їм дали п'ятилітні канікули податкові для малого бізнесу? А можливо, хтось з наших родин і українців відчув себе більш вільним, свободним? І тільки відповіді на ці питання в кожній родині можуть поставити відмітку Януковичу. І у мене немає ніяких сумнівів, що це буде глухий неуд. Думаю, так, як він і в школі вчився приблизно.
Прошу ваше запитання. Наступне запитання. Ніна. Ніна.
Скажіть, будь ласка, чи потерпіла фіаско західна модель в Україні, чи, можливо, хочуть більшість українців мати цінності, радянські цінності, як в Росії чи Білорусі? І друге запитання. другого березня має приїхати в Україну з офіційним візитом міністр зовнішніх справ Німеччини Вестервелле. Чи збираєтеся ви з ним зустрітися і оголосити цей лист, щойно те, що ви говорили нам, з ним?
Так, безумовно, я на всіх міжнародних зустрічах буду починати з цього листа намірів, які підписала українська влада щодо М В Ф. Безумовно. І ви знаєте, коли я готувалася до цієї прес-конференції, у мене, власне, був такий дивний настрій розпочати взагалі з хвилини мовчання по загиблій свободі слова, по загиблому парламентаризму, по вбитій свободі, по чесним виборам, які славно загинули. Але я не стала цього робити. Не стала тільки тому, Що сьогодні фіаско потерпіли не свободи в Україні, а сьогодні фіаско потерпів президент України за перший рік свого правління. І тому нам не треба сьогодні вважати, що якісь наші справжні цінності і наші європейські шляхи знецінені або перекриті. Ні. Я переконана в тому, що сьогоднішнє фіаско президента та його оточення і є першим кроком повернення до справжніх цінностей загальнолюдських, до свободи і до відновлення нашого шляху щодо нашої європейської інтеграції. В це я вірю. І налаштована, незважаючи на важкість сьогоднішньої ситуації, досить оптимістично. Думаю, все це мракобісся довго не протягне.
Оксана Денисова, "Українська правда".
Юлія Володимирівна, а ви не хочете собі купити нову люстру? А то я знаю, тут задешево продають, п'ятдесят тисяч всього лише. Президент Віктор Федорович купив собі.
А, ви знаєте, останній час на ніч почитую повідомлення і коментарі, і про цю люстру пам'ятаю тільки одне, що всі, хто пише на форумах, для цієї люстри одностайно визначили місію. Саме тому краще, враховуючи таку невдачу діючого президента, такі важкі люстри не купувати.
Прошу.
Телеканал Т В А, Юлія Варкова. Юлія Володимирівна, зараз дуже актуально арештовувати рахунки політиків і диктаторів, власне, за кордоном, навіть в найнадійніших країнах, як це вважалося. Скажіть, будь ласка, ви коли прийдете до влади, ви будете домагатися, щоб закордонні рахунки тих, хто зараз, власне, арештовували, блокували?
Я переконана в тому, що всі гроші, які сьогодні нечесно беруться з бюджету, будуть вилучені з усіх рахунків по всьому світу з рахунків українських чиновників. Тому що такого розгулу корупції, як зараз відбувається в Україні, не було ніколи. І, до речі, я не знаю, чи присутні на прес-конференції сайт, представники сайту «Лівий берег», не знаю, але там зараз відкрита така майже вікі-програма, де кожен може дати своє повідомлення про ту корупцію, яку він бачить. І е, таким чином залучити суспільні сили до боротьби. До речі, е, цей розділ на сайті «Лівий берег», мені здається, називається «Корупція стоп». Е, там дуже багато повідомлень. До речі, пораджу їм сьогодні перейменувати з «Корупція стоп» на «Корупція гоп-стоп». Буде просто абсолютно точно і зрозуміло на сьогоднішній день, що відбувається в Україні.
Наступне запитання, прошу.
Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два запитання. Ви сьогодні під час розмови з народом Віктор Янукович казав, що він хотів би, щоб усі справи кримінальні, які вже розпочаті, були передані до суду. Ну, там є і справи, так би мовити, ваших прихильників, і, і ви проходите по справі. От скажіть, будь ласка, враховуючи наше правосуддя, чи є у вас якийсь план Б, якщо воно рішення суду буде не на вашу користь? Це одне запитання. І друге запитання. Кабінет міністрів не підтверджує інформації про цей транш М В Ф. Скажіть, скажіть, будь ласка, звідки у вас така інформація?
Відкрийте сайт М В Ф і почитайте. Просто вони трошечки запізно, майже з затримкою на півтора місяці, розмістили цю інформацію, а так вона там є, ви можете ознайомитись.
А перше запитання щодо плану Б.
Прошу, план Б.
Ну, дорогі друзі, я думаю, що всі бліцкріги Януковича щодо політичних репресій, на мій погляд, вже частково провалилися і, власне, мені здається, проваляться остаточно. А, тому що всі обвинувачення, які пред'являються, ну, це по меншій мірі смішно, а взагалі сумно. Тому що на фоні таких масштабних корупційних оборудок звинувачувати, наприклад, Юрія Луценка в тому, що пенсія водію встановлена не так, ну, виглядає трошечки неадекватно. Тому я роблю сьогодні все для того, щоб всі політв'язні без виключення і бажано якнаймога швидше вийшли на свободу. Я все роблю для цього і вірю в те, що вони будуть на свободі, причому ще до будь-яких судових розглядів.
Ваше запитання.
Юлія Володимирівна, продовжуючи тему «Українські новини», сьогодні з'явилася інформація, що Михайло Поживанов просить політичного притулку в Австрії. Вам відомо щось про це? Можете підтвердити чи спростувати?
Поки що невідомо. Будь ласка.
Юлия Владимировна, исходя вот из количества охраны, можно сделать вывод, что у Януковича появилась фобия вот покушения на его жизнь.
Прошу.
Вот какие шансы, что все-таки он закончит как Кеннеди, или вот кто вот этот страх олигарх?
Дорогі друзі, давайте за нього помолимося, поставимо свічку за здрав'я і хай живе довго, але не на посаді президента.
Прошу ваше запитання.
Дуже, дуже дякую всім. Є ще одне запитання, будь ласка.
Е, Юлія Володимирівна, Олександр Черевко, «Сільські вісті».
Так, дуже приємно.
Е, Я продовжити хотів е, тему сьогоднішнього спілкування Віктора Януковича з народом. І, е, заперечуючи наявність в Україні політичних репресій, він, зокрема, звернув увагу на дві речі. Перше, всі кримінальні справи порушені за результатами так званого міжнародного аудиту. Друге, ніхто з посадовців і не надумав оскаржувати це в суді. От у мене кілька питань. Нам сприймати це як жарт. Чи всі справи порушені за результатами аудиту? І в якій країні, які суди прийняли б такий позов? Дякую.
Ну, як жарт, дуже сумно. Я думаю, сприймати такі заяви можна лише як неадекватність. Тому що всі добре знають, що сьогодні в суді у нас нічого не буває, крім замовних рішень. Всі добре знають, що в прокуратурі у нас нічого не буває, крім замовних кримінальних справ.
І ще кришування всієї мафії української. Я думаю, що у президента там теж нічого не буває, крім корупції. Тому всі інші заяви я сприймаю просто як неадекватні.
Юлія Володимирівна, ще є два запитання останніх. Прошу ваше.
Будь ласка.
Немає, да? І Ліга.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-інформ. Юлія Володимирівна, ви останнім часом використовуєте Твіттер, в тому числі і е, слідчі на допитах в Генеральній прокуратурі. Як це технічно відбувається? Ви просите слідчого почекати, поки ви е, напишете якесь повідомлення, чи е, пишете під час розмови, не перериваючись?
Просто ми з ним друкуємо одночасно. Він мої відповіді в протокол, а я свої емоції від спілкування з ним в Твіттер.